Сьогодні ми будемо готувати каштани. Ось нам дали такі каштанчики, купили ми каштанчики такі. Дуже вони цікаві. Саме харчові каштани. Було таке в торбиночці. В магазині Tesco ми його взяли. І тут інструкція, як готувати. Зараз духовка гріється. Спробуємо. Ніколи не пробувала. Це дуже схожі каштани, коли ми з Квіні гуляли, подібні знаходили, тільки меншого розміру. Один каштан щойно зірвався.
Jeden kasztan.
О Боже!
O, ten kasztan
Його там взагалі немає.
Better close.
Щойно зірвався другий каштан. Напевне, пора доставати. В общем, чим закінчилися наші каштани? Вони почали вибухати, як попкорн. Я вже їх накрила. Один ось вискочив. Квіні, бідна, злякалася, наверх побігла. Квіні, де ти на горі? Квінюшечка, божечко, ти моє маленьке, йди до мене, ти злякалася. Ой, господи, це ми вже до Нового року готуємось. Каштани, ой, каштани. Зривається ось кусок, боже, кругом, кругом. Це в нас три вибуха було. Вони відкриваються і вибухають. Надо обережно, не знаю. Тут же ж не сказано про вибухи, чи сказано. Ну, пробую. Воно гаряче. О, Боже. Нічого не видно. Зараз покуштую. Воно м'яке, а на смак як горіх. Ну, реально на смак як горіхи. О, божечко. Ці каштани кругом. Будете готувати обережно, щоб в очі хоч не постріляло, бо вибухають дуже сильно.
Гарячі, чистяться хорошо, всередині жовті, дуже подібне, як звичайний каштан. Гарячий дуже. Ось каштан я почистила, він м'який, але на смак дійсно як горіх. Ну, один раз приготувати можна. Тільки будьте обережні. Тепер це все треба ще й відмити якось. О, Боже.